України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо та зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
Під небом синім України зазолотились жита, у серці кожного єдино з'єдналась палітри та.
Оце дала нам споконвіку від пращурів жива краса, душою, що не любить крику, єднати землю й небеса.
Вже стільки закривавлених століть тобі, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю врочисту мить, рівняємось на прапор вільної держави.
Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій та жовтий, хай недругам наперекір рівняємося на прапор вільної держави.
Не повернуться додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
Повернулися на рідний свій поріг, до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі Україну мати захищати.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй.
Розквітай же, прекрасна Україно, рідна земле, матінко моя. Хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України.